Окупанти зненацька прорвалися до наших рубежів. Здавалося, ще трохи і ми втратимо чергове місто. Але далі сталося те, чого ніхто не міг навіть уявити. Росіяни різко кинули зброю. Посеред вибухів, диму та криків вони раптом підняли руки догори, залишивши свої танки на місці. Наші воїни просувалися вперед, не вірячи побаченому. Ворог здавався масово. У раціях лунали розгублені голоси, а в штабах запанувала тиша. Що змусило окупантів на це піти? Відповідь вас вразить, а відео дивимося далі. Вітаю вас, будемо далі говорити про важливі події, про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Бійці Сил оборони України відбили одну із наймасованіших атак росіян. Щоб захопити населені пункти, окупанти кинули в бій десятки одиниць броньованої техніки. Колони рухалися різними маршрутами і у різний час, групами по чотири-п'ять машин. Загалом атака тривала понад шість годин. За цей час вдалося знищити два танки, дванадцять бойових броньованих машин і одну машину із піхотою. Після цього вже еф пі ві-дрони розпочали полювання на залишки окупантів. Після цього наші військові атакували приховані позиції росіян. Під час операції оператори сил спеціальних операцій ліквідували окупантів, а інших взяли у полон. Росіяни подякували бійцям штурмової бригади за те, що їх блістяще взяли у полон. Спершу позиції ворога відпрацьовували ударні дрони. Далі зайшли наші штурмовики, які прихопили для росіян вибухові подарунки. Коли позиції були майже знищені, окупантам не залишалося іншого виходу, ніж вийти із піднятими руками. Ну а тим часом бійці другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади Збройних сил України в результаті штурмових дій захопили позицію російських загарбників. Про це у своєму офіційному телеграм-каналі повідомила служба зв'язків з громадськістю батальйону, оприлюднивши відповідне відео з наступним коментарем. Штурмова операція наших бійців. Знищено укриття та взято ворога у полон. Бійці працюють блискуче, це визнає навіть ворог. Наближаємо перемогу, пишуть військові. Ми зазначимо, що саме внаслідок швидкого штурму українські воїни змогли зайняти позиції противника та зачистити укріплений район. Як повідомляють у п'ятій окремій штурмовій бригаді, під час операції було знищено ворожий укріплений пункт, який росіяни використовували для ведення вогню по українських позиціях. На місці бою залишилася спалена техніка та боєприпаси противника. Ну і крім того, вдалося захопити російських військовослужбовців, які добровільно склали зброю після невдалого опору. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» успішно зачистили село Єгорівка від російських військових. Та це відбувалося на Олександрівському напрямку Дніпропетровщини. Про це повідомляють і, зокрема, поглянувши на відео чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» у телеграм-каналі.
Військові зазначають, що під час операції російські солдати виявилися непридатними до бою, залишивши у схованках до останнього, навіть за умов обстрілів. В результаті активних дій підготовлені українські бійці знищили десятки окупантів, а ймовірні спроби ворога вибратися з оточення були відбиті. Після завершення бойових дій у селі військовослужбовці підняли український прапор, що символізує відновлення контролю над територією. Зокрема, полк «Скеля» також повідомив про взяття дев'яти російських солдатів у полон в рамках проведеної операції. Важливість цієї перемоги полягає в демонстрації сили українських збройних сил та складнощів, з якими стикаються російські військові командири при проведенні операції. Вони виявилися змушеними використовувати непідготовлені та небоєздатні підрозділи, які швидко складають зброю під тиском українських сил. Також розвідник Андрій Луговий із дев'яносто п'ятої бригади, солдат, який за неповний рік служби отримав звання Героя України, розповів про бойовий вихід, під час якого разом із двома побратимами взяли у полон одинадцять окупантів. Про свою бойову роботу десантник говорить просто, цитую: «Я їх бойові виходи не рахував. Просто знаю, що ні одного не пропустив. Мене питали, коли готовий. Я відповідав завжди». Надійність Андрія зробила його командиром відділення. В одному із виходів Андрія та в його групи була ключова роль. Ми підійшли ближче за всіх, нас було троє. І вийшло так, що одинадцять ворогів здалися. У них не було вибору. Після цього всі вже знали, якщо штурм, то ідемо ми. Також бійці Сил оборони України оприлюднили історії росіян, яких взяли в полон бійці вісімдесятої Галицької бригади. Двоє російських військових, Артем і Олександр, добровільно здалися в полон Збройним силам України після усвідомлення, що їх відправили на смерть на передову. Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади вдалося поспілкуватися із двома російськими полоненими – Олександром та Артемом. Російські полонені розповіли про свій досвід на передовій, який закінчився для більшості їхнього підрозділу смертю. За словами російських військових, у роті було близько шістдесяти людей, переважно колишніх ув'язнених. Після першого зіткнення живими залишилися одиниці. Артем пояснив, що підписав контракт, сподіваючись якось ухилитися від ув'язнення. Він розповів про численні побори у армії. І солдатів вимагали гроші за телефони. І навіть обіцяні виплати не надходили в повному обсязі. Нам телефон видавали тільки в неділю на одну годину, щоб зателефонувати рідним. Якщо телефони невчасно здають, все. Шикування, віджимання, сказав Артем. Його зарплата становила тридцять-тридцять п'ять тисяч рублів, а бойові виплати різко скоротилися з ста п'ятнадцяти тисяч до п'яти тисяч. Олександр із Нової Каховки, що на Херсонщині, розповів, що опинився в таборі для ув'язнених, де його змусили підписати контракт. Він погодився служити, але з самого початку планував здатися в полон. Коли підрозділ вийшов на позицію, вже на етапі окопування почався мінометний обстріл. Більшість росіян загинули чи отримали каліцтва.
Російські військові одразу кинули зброю та добровільно здалися українським десантникам. Полонені відзначили, що українські військові поставилися до них по-людськи. Олександр додав, що не хотів підіймати зброю проти своїх земляків і тому без вагань здався. Так само двадцятидвохрічний громадянин Індії добровільно здався Збройним силам України, щоб уникнути ув'язнення в Росії. Провівши на фронті лише три дні, він посварився з командиром і вирішив здатися. Розповів, що навчався в одному з університетів Росії. Однак згодом його ув'язнили на сім років через заборонені речовини. Після цього хлопцю запропонували підписати контракт з російською армією, щоб уникнути покарання. При цьому йому обіцяли великі грошові виплати, але він зовсім нічого не отримав. За його словами, він хотів утекти звідти. Індієць стверджує, що після шістнадцяти днів військової підготовки його відправили на фронт. Однак уже через три дні він посварився з командиром і сам здався в полон українським бійцям. Далі цитую. Я підійшов до українського бліндажа, поклав зброю і сказав, що не хочу воювати. Я нікого не вбив, нікому не робив нічого поганого. Я лише три дні був на фронті. Я не хотів воювати, я хотів втекти, розповів полонений. Ну і також зазначив, що не хоче повертатися до Росії та попросив, аби його відправили додому, в Індію. Раніше українським військовим у полон здався й білорус, який воював за Росію лише три дні. Він жив на території країни-агресорки, і саме там його змусили вибрати між в'язницею та війною. Чоловік обрав друге, але коли вперше побачив зруйновані будинки та порожні села, зрозумів, що росіяни щось роблять не те, і руський мір нікому не потрібен. У Нацгвардії розповіли, що полонений громадянин Білорусі декілька років жив у Росії. Там його нещодавно поставили перед вибором – обрати перелік статей, за якими сяде до в'язниці, чи йти на війну. Чоловік вирішив обрати друге і підписав контракт. На фронт в Україні він потрапив на початку вересня. Далі цитую. Коли вперше побачив зруйновані будинки, порожні села, поля випалені, ліси. Зрозуміло, тут росіяни щось роблять не те. Тобто руський мір тут не потрібен, сказав білорус. Зброю він кинув на другий день, хоча і боявся здаватися в полон, але таки прийняв це рішення. Провоював лише три дні. Пройшов лісосмугами повз сотні тіл російських штурмовиків і, зрештою, добровільно здався гвардійцям бригади Нацгвардії «Спартан», розповіли у Національній гвардії України. Їм він також розповів, що у його підрозділі були єгиптяни та колумбійці. Нацгвардійцям білорус сказав, що готовий перейти на бік України. Водночас він не захотів, щоб його обличчя показували, бо хвилюється за рідних у Білорусі. Друзі, а я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підтримуйте наші сили оборони, адже розуміємо, що нині ситуація на лінії бойового зіткнення дуже і дуже складна.